Раніше це були рейки, потім вони стали металобрухтом, тому що зносилися, а зараз перед вами дійсно прекрасна оснастка. Ось такі паралельки із Т-пазом і можливістю прикручувати до столу. Я їх повністю не робив, я їх просто окультурив. Задачі ставили мені три: загнати в габарит на стрічковій пилі, дещо пофрезерувати, зробити вікна для того, щоб ключ на 24 поміщався. Ну і ось тут місце під шпильку М16. Саму роботу, як я це робив, показувати не бачу сенсу, тому що це все максимально прозаїчне. І цього відео би не було, якщо би я не спробував ось таку фрезу. Вона є, бувала у використанні, і повірте мені, гризе вона так добре, що я просто був у шоці. Не знаю, чому я раніше їх не використовував в принципі. Ось така стружечка виходить від них. Дуже акуратно і гарно прибирається. У порівнянні до ось такої фрези, стружка така гостра, колюча, то оце прибирається краще, вимітається легше, видувається з отвору прикольніше. Ну і в принципі, та що таке? Не дивлячись на те, що це є швидкоріз, а це твердосплав, то працює вона завдяки цій конструкції не гірше, а місцями навіть краще, ніж ось така.